Привіт, друзі! Сьогодні розберемо тему, яка останнім часом викликає справжню паніку в соцмережах. Ви теж бачили ці пости? Терміново міняйте паспорти, штрафи за старі паспорти, ваш паспорт більше не діє. Знаєте, коли я вперше побачила такі заголовки, навіть серце кольнуло, а раптом справді треба бігти до міграційної служби. Але потім я вирішила розібратися в ситуації детально. І знаєте що? Більшість того, що пишуть, це просто паніка на порожньому місці. Сьогодні я розкажу вам усю правду про заміну паспортів в Україні. Ми поговоримо про законопроєкт номер тринадцять тисяч триста шістдесят дев'ять та постанову Кабінету міністрів номер чотири тисячі шістсот шістдесят. Я пояснюю простою мовою, коли дійсно треба міняти паспорт, скільки це коштує і чому не варто панікувати через чергову хвилю фейків у мережі. Залишайтеся до кінця, там буде важлива інформація, яка допоможе вам заощадити не тільки нерви, а й гроші. Отже, давайте почнемо з самого початку. В Україні зараз існує два види внутрішніх паспортів, і ось що важливо, обидва мають абсолютно однакову юридичну силу. Перший – це наш традиційний паперовий паспорт-книжечка. Той самий бордовий документ, який багато з нас отримували ще в юності. Цей паспорт діє безстроково, тобто до тих пір, поки він не пошкоджений і ви не змінили прізвище чи інші дані. Другий вид – це біометрична ай ді-картка. Це той самий пластиковий документ розміром з банківську картку, який видають з дві тисячі шістнадцятого року. Термін дії такої картки – десять років. Виглядає сучасно, компактно і, чесно кажучи, мені особисто набагато зручніше носити таку картку в гаманці, ніж товстий паспорт. А тепер найважливіше, які між ними відмінності? По-перше, ай ді-картка містить біометричні дані, це ваш відбиток пальця, який записується в електронний чіп. Це серйозний захист від підробки. Уявіть, наскільки складніше когось зробити фальшивий документ, коли там закодовані ваші унікальні біометричні дані. З паперовим паспортом такого немає. По-друге, інформація про сімейний стан і прописку. Пам'ятаєте ці штампи в паперовому паспорті про шлюб, розлучення, про місце реєстрації? В ай ді-картці цього немає зовсім. Спочатку я думала, а як же тоді підтверджувати сімейний стан? Виявляється, ці дані тепер потрібно отримувати окремо, через застосунок Дія або інші електронні сервіси. Трохи незвично, так, але з часом звикаєш. По-третє, функціональність. I D-картка – це не просто документ. Вона працює з електронними послугами. Її легше використовувати для онлайн-ідентифікації. Якщо ви активно користуєтеся цифровими сервісами, ай ді-картка набагато зручніша. Плюс вона просто компактніша, не займає місця в сумці. І ось що ще важливо знати. З дві тисячі шістнадцятого року всі нововидані паспорти – це вже ай ді-картки. Якщо ви втратили свій паперовий паспорт після дві тисячі шістнадцятого року, вам повторно його не видадуть. Замість нього оформлять ай ді-картку. Так що перехід на нові документи вже відбувається просто природним шляхом, без примусу і паніки.
Тепер поговоримо про ті самі законодавчі зміни, які всіх так налякали. Що ж насправді написано в законопроєкті номер тринадцять тисяч триста шістдесят дев'ять та постанові Кабінету міністрів номер чотири тисячі шістсот шістдесят? Основна зміна стосується мови. Офіційні документи в Україні мають містити інформацію виключно українською мовою. Це логічно, правда ж? Ми незалежна держава, і наші документи мають відображати нашу національну ідентичність. Але, і це дуже важливе але, паспорти з російськомовними записами залишаються абсолютно чинними. Їх не потрібно міняти лише через мову. Знаєте, я спеціально подзвонила до міграційної служби, щоб уточнити це питання. Мене запевнили, якщо ваш паперовий паспорт має записи російською, він все одно діє. Ніхто не прийде до вас додому і не вимагатиме негайно замінити документ. Це важливо розуміти, бо саме через це питання мови виникло найбільше паніки в мережі. Законодавчі зміни – це крок для майбутнього. Це про те, що нові паспорти будуть оформлятися тільки українською. Це про збереження нашої національної ідентичності, особливо в складний час, який ми всі переживаємо. Але це не про те, що треба терміново бігти і міняти діючі документи. Ще один важливий момент. Постанова чітко прописує процедури оформлення паспортів. Там визначені терміни, вартість, випадки, коли заміна обов'язкова. Але ніде, я повторюю, ніде не написано про масову примусову заміну всіх паперових паспортів. Це фейк, який хтось запустив, і він розійшовся по соцмережах як вірус. А тепер давайте конкретно розберемо, в яких випадках заміна паспорта справді обов'язкова. Я склала список, тримайте його під рукою. Перший випадок – зміна особистих даних. Вийшли заміж і взяли прізвище чоловіка, або навпаки, після розлучення повернули своє дівоче прізвище, змінили ім'я або по батькові. Тоді так, треба оформляти новий паспорт. Логічно ж, документ має відповідати вашим актуальним даним. Другий випадок – отримання ідентифікаційного коду. Це той самий ер ен о ка пе пе, реєстраційний номер облікової картки платника податків. Якщо ви раніше відмовлялися від нього з релігійних переконань, а тепер вирішили отримати, доведеться міняти паспорт, бо цей номер вноситься в документ. Третій випадок – помилки в паспортних даних. Уявіть, знайшли друкарську помилку в своєму прізвищі або даті народження. Таке трапляється рідко, але буває. От недавно моя подруга виявила, що в її паспорті неправильно вказане по батькові, літера переплутана, довелося міняти. Четвертий випадок – закінчення терміну дії біометричного паспорта. Якщо у вас ай ді-картка, пам'ятайте, вона дійсна десять років. Після цього треба оформляти нову. Тут без варіантів.
П'ятий випадок – пошкодження паспорта. Паперова книжечка втратила презентабельний вигляд, сторінки порвані, печатки не читаються, документ намок і розмок. Доведеться міняти. Паспорт має бути в належному стані, інакше його можуть не прийняти як дійсний документ. Шостий випадок – втрата або крадіжка. Тут все зрозуміло. Загубили паспорт або його вкрали, йдете оформляти новий. І пам'ятайте, після дві тисячі шістнадцятого року вам видадуть вже ай ді-картку, а не паперову книжечку. І сьомий дуже цікавий випадок – вклеювання фото. Можливо, ви не знали, але власники паперових паспортів мають вклеювати нове фото у віці двадцяти п'яти і сорока п'яти років. Це вимога закону. Чому саме в цьому віці? Тому що люди змінюються, і документ має відображати вашу актуальну зовнішність. А тепер увага! Якщо ви проігнорували цю процедуру, тобто не вклеїли фото у двадцять п'ять або сорок п'ять років, то при наступному зверненні до міграційної служби з будь-якого приводу вам не дозволять просто вклеїти фото. Доведеться оформляти ай ді-картку. Це своєрідний механізм поступового переходу на нові документи. Тепер про фінансову сторону питання. Скільки коштує оформлення ай ді-картки і скільки часу треба чекати? Є два варіанти оформлення. Стандартний – це коли ви нікуди не поспішаєте. Термін виготовлення – двадцять робочих днів. Зверніть увагу, саме робочих, а не календарних. Тобто вихідні та святкові дні не рахуються. Вартість стандартного оформлення – п'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Чесно кажучи, ціна не така вже й висока за офіційний державний документ. Якщо ж вам терміново потрібен паспорт, є прискорений варіант. Термін виготовлення скорочується до десяти робочих днів, але вартість зростає до дев'ятсот двадцяти восьми гривень. Різниця триста сімдесят гривень за те, щоб отримати документ удвічі швидше. Мій порадка те, плануйте заміну паспорта заздалегідь, якщо ви знаєте, що вона вам знадобиться. Наприклад, якщо ви плануєте брати шлюб і міняти прізвище, або якщо бачите, що ваш паперовий паспорт вже зносився, навіщо переплачувати за терміновість, якщо можна спокійно зробити все за стандартною процедурою? Ще важливий момент – оплата. Ви можете сплатити в будь-якому банку або через онлайн-банкінг. Квитанцію треба зберегти і принести в міграційну службу разом із заявою та іншими документами. Список документів, до речі, краще уточнити на офіційному сайті міграційної служби або подзвонити до них, так ви точно не забудете щось важливе. А тепер розберемо те, що лякає людей найбільше. Чи будуть штрафи за несвоєчасну заміну паспорта? Відповідь коротка і зрозуміла. Ні, штрафів немає. Ніяких фінансових санкцій за те, що ви продовжуєте користуватися паперовим паспортом, не передбачено. Якщо ваш паспорт-книжечка в хорошому стані, без пошкоджень і ви не змінювали особисті дані, користуйтеся спокійно. Він дійсний, він легальний, він визнається всіма державними органами та установами.
Знаєте, що мене найбільше дратує? Ці панічні пости в соцмережах. Ваш паспорт більше не діє, штрафи по десять тисяч гривень, терміново до міграційної служби. Хто це пише? Навіщо? Іноді думаю, що це або провокації, або просто люди, які не розібралися в темі, але дуже хочуть поділитися важливою інформацією. Я спеціально перевірила всі офіційні джерела, сайт Державної міграційної служби, тексти законів, роз'яснення урядовців. Ніде немає інформації про штрафи за користування паперовими паспортами. Ніде немає вимоги про масову примусову заміну. Це фейк чистої води дезінформація. Більше того, примусового або масового переведення на ай ді-картки поки що взагалі немає. Держава обрала шлях природного поступового переходу. Люди самі приймають рішення, коли їм зручно замінити паспорт на ай ді-картку. Комусь зручніше зробити це зараз, комусь через кілька років. І це абсолютно нормально. Єдине, що може статися, якщо ваш паспорт дійсно пошкоджений настільки, що записи важко прочитати, вам можуть відмовити у наданні якоїсь послуги. Але це не штраф, це просто вимога мати документ у належному стані. Це, до речі, стосується і ай ді-карток теж. Будь-який документ має виглядати пристойно. Ще один міф, що паспорти з російськомовними записами автоматично анулюються. Неправда. Вони залишаються чинними до тих пір, поки не виникне одна з тих ситуацій, про які я говорила раніше: зміна даних, пошкодження, втрата тощо. Мова записів – не привід для заміни. Хоча я весь час наголошувала, що немає примусу міняти паспорт, давайте чесно поговоримо про переваги ай ді-картки. Можливо, після цього блоку ви самі захочете її оформити. Перша і найочевидніша перевага – компактність. Пластикова картка розміром з банківську. Її легко носити в гаманці, вона не займає місця. Паперова книжечка набагато більша, менш зручна, особливо для тих, хто носить маленькі сумки або взагалі намагається обходитися без сумки. Друга перевага – безпека. Біометричні дані, закодовані в чіпі, роблять підробку документа практично неможливою. В сучасному світі, де проблема крадіжки особистих даних стає все гострішою, це дуже важливо. З паперовим паспортом набагато легше когось видати себе за іншу людину. Третя перевага – інтеграція з цифровими сервісами. I D-картка працює з застосунком «Дія». Її можна використовувати для електронного підпису, для онлайн-ідентифікації. Світ іде в напрямку цифровізації, і ай ді-картка – це крок у майбутнє. Чесно кажучи, коли я отримала свою ай ді-картку, я відчула себе частиною цього майбутнього. То четверта перевага – Міжнародний стандарт. I D-картки відповідають міжнародним вимогам до документів. Це полегшує процедури, якщо ви користуєтеся різними сервісами, працюєте з іноземними компаніями. Світ розуміє формат I D-картки – це стандарт. П'ята перевага – довговічність. Пластик більш стійкий до пошкоджень, ніж папір. Паперовий паспорт може намокнути, порватися, вицвісти. З пластиковою карткою таких проблем набагато менше. Звісно, її теж можна пошкодити, але вона більш стійка. Шоста перевага, яку я особисто дуже ціную – конфіденційність. Пам'ятаєте, як незручно буває, коли треба показати паспорт, а там штамп про шлюб або розлучення, або коли ви не хочете, щоб хтось бачив вашу прописку. В I D-картці цієї інформації немає. Ваше сімейне життя – ваша справа. Але є і мінуси, будемо чесні. Термін дії – десять років. Це означає, що кожні десять років треба оформляти нову картку і платити за це. Паперовий паспорт безстроковий, отримав один раз і користуєшся до тих пір, поки не зміняться дані або не пошкодиться документ. Ще один момент – звикання. Якщо ви все життя користувалися паперовим паспортом, перехід на картку може бути психологічно складним. Здається, що це не справжній паспорт, а якась картка, але це тільки питання звички. Через місяць-два ви вже не помічатимете різниці. Якщо ви все-таки вирішили замінити паспорт на I D-картку або вам це треба зробити з якоїсь причини, ось кілька практичних порад, які вам допоможуть. По-перше, завчасно зберіть усі необхідні документи. Зазвичай потрібні заява встановленого зразка, старий паспорт, свідоцтво про народження, дві фотографії, довідка про присвоєння ідентифікаційного коду, квитанція про оплату. Але список може дещо відрізнятися залежно від вашої ситуації. Краще подзвоніть у міграційну службу заздалегідь і уточніть. По-друге, оберіть зручний час. Якщо можливо, не йдіть на початку місяця або після якихось громучих новин про паспорти, там будуть черги. Середина місяця, будні дні, ранок або обід – зазвичай менше людей. Можна навіть попередньо записатися через інтернет, багато міграційних центрів надають таку можливість. По-третє, перевірте стан вашого паперового паспорта. Якщо він уже зношений, можливо, варто не чекати, поки вас попросять його замінити, а зробити це добровільно. Інакше може виникнути ситуація, коли вам терміново потрібен документ, а часу на стандартну процедуру немає і доведеться платити за прискорене оформлення. По-четверте, переконайтеся, що ваше фото відповідає вимогам. Для I D-картки потрібні біометричні фотографії, це фото особливого формату з певними вимогами до фону, положення голови, розміру зображення. Краще зробити фото в спеціалізованому фотоательє, де знають ці вимоги, не варто фотографуватися вдома на телефон і друкувати самостійно можуть не прийняти. По-п'яте, зберігайте всі документи і квитанції. Коли оформляєте I D-картку, вам дадуть тимчасовий документ, який діятиме до отримання картки.
Цей документ дуже важливий, не втратьте його. І зберігайте квитанцію про оплату до моменту отримання готового паспорта. По-шосте, уточніть процедуру отримання. Деякі міграційні центри надсилають ес ем ес про готовність документа, деякі дзвонять, деякі просто чекають, що ви прийдете після закінчення терміну. Дізнайтеся відразу, як вас повідомлять, щоб не приїжджати марно. І останнє, візьміть із собою всі необхідні документи в оригіналі, а не копії. І захопіть трохи більше грошей, ніж потрібно на оплату послуги, на всяк випадок. Іноді буває, що треба оплатити ще якусь додаткову довідку або зробити додаткові копії. Окрема тема, про яку я хочу поговорити серйозно, це інформаційна гігієна. Як відрізнити правду від фейків, особливо коли йдеться про такі важливі речі, як документи? Перше правило – завжди перевіряйте інформацію в офіційних джерелах. Побачили пост у Facebook про те, що всім треба терміново міняти паспорти? Не панікуйте одразу. Зайдіть на офіційний сайт Державної міграційної служби України. Подивіться, чи є там така інформація. Якщо немає, скоріш за все, це фейк. Друге правило – перевіряйте дату публікації. Іноді в мережі починають масово репостити старі новини, які вже давно втратили актуальність. Наприклад, новину трирічної давності про впровадження ай ді-карток починають поширювати, наче це щось нове. Люди читають, не помічають дату і починають панікувати. Третє правило – звертайте увагу на джерело. Хто опублікував цю інформацію? Це офіційна сторінка державного органу, це відомий новинний ресурс, чи це якась сумнівна сторінка з назвою типу «Термінові новини України двадцять чотири сім». Якщо джерело викликає сумніви, не довіряйте інформації повністю, поки не перевірите в інших місцях. Четверте правило – читайте коментарі, але критично. Іноді в коментарях під панічним постом люди вже розібралися і пояснюють, що це фейк. Але бувають і зворотні ситуації, коли в коментарях ще більше паніки, тому читайте, але пропускайте через фільтр власного критичного мислення. П'яте правило – не поширюйте інформацію, в якій ви не впевнені. Навіть якщо вам дуже хочеться попередити друзів про важливу новину. Уявіть, скільки паніки ви можете посіяти, якщо це виявиться фейк. Краще спочатку перевірити, а потім вже ділитися. Шосте правило – використовуйте офіційні канали зв'язку. Якщо у вас виникли сумніви або питання, зателефонуйте до міграційної служби. Так, можливо, доведеться почекати на лінії, але ви отримаєте достовірну інформацію з першоджерела. Номери телефонів є на офіційному сайті. Сьоме правило – розвивайте критичне мислення. Якщо новина звучить надто сенсаційно, якщо вона викликає сильні емоції, страх, обурення, паніку, це привід задуматися. Фейки часто побудовані саме на емоціях. Вони свідомо лякають або обурюють, щоб люди, не думаючи, поширювали їх далі.
Восьме правило. Пам'ятайте про здоровий глузд. Якщо держава справді збиралася примусово замінити всі паперові паспорти, чи не було б про це офіційних оголошень, чи не писали би про це всі нормальні новинні ресурси, чи не говорили би про це в новинах на телебаченні? Масштабна зміна законодавства не відбувається тихо через пости в соцмережах. І останнє, дев'яте правило – не соромтеся запитувати. Якщо ви чогось не розумієте, якщо вам щось здається дивним, запитайте у людей, яким довіряєте, або зверніться до фахівців. Краще поставити дурне запитання і отримати чітку відповідь, ніж мовчати і переживати. Ми розібралися з темою заміни паспортів. Що ж головне треба запам'ятати з усього, про що ми сьогодні говорили? По-перше, ваш паперовий паспорт-книжечка залишається абсолютно чинним. Його не потрібно терміново міняти. Ніяких штрафів за користування паперовим паспортом немає і не буде. По-друге, заміна паспорта обов'язкова лише у конкретних випадках. Зміна даних, отримання ідентифікаційного коду, пошкодження документа, закінчення терміну дії ай ді-картки, втрата паспорта або якщо ви не вклеїли фото в двадцять п'ять чи сорок п'ять років. По-третє, ай ді-картка має багато переваг. Вона компактна, безпечна, зручна для цифрових сервісів. Але рішення про перехід на неї – це ваш добровільний вибір, крім випадків, коли заміна обов'язкова. По-четверте, вартість оформлення ай ді-картки – п'ятсот п'ятдесят вісім гривень за стандартну процедуру на двадцять робочих днів або дев'ятсот двадцять вісім гривень за прискорену на десять робочих днів. По-п'яте, не вірте всьому, що пишуть у соцмережах. Перевіряйте інформацію в офіційних джерелах. Не піддавайтеся на паніку. Держава не влаштовує масової примусової заміни паспортів. Знаєте, коли я почала розбиратися в цій темі, я зрозуміла одну важливу річ. Дуже багато страхів і переживань виникає просто від нерозуміння. Люди не знають своїх прав, не знають процедур, а потім читають якийсь панічний пост і починають нервувати. А насправді все набагато простіше і спокійніше. Тому я дуже рада, що ви дивитеся це відео. Це означає, що ви хочете розібратися, що ви не йдете на поводу у паніки. Це правильний підхід. Інформація – це сила. А достовірна інформація – це ще й спокій. Якщо це відео було вам корисним, якщо я змогла розставити всі крапки над «і» і розвіяти ваші сумніви, поставте, будь ласка, лайк. Це допоможе іншим людям теж знайти цю інформацію і не піддаватися на фейки. І обов'язково підпишіться на наш канал «Социалка». Ми регулярно розбираємо важливі теми, які стосуються кожного українця. Соціальні виплати, законодавчі зміни, ваші права та обов'язки. Ми говоримо про все це простою і зрозумілою мовою, без юридичного жаргону та зайвих ускладнень.
Увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. У нас попереду ще багато цікавих і корисних тем. І обов'язково пишіть у коментарях, про що ви хотіли б дізнатися, які теми вас хвилюють, які питання викликають у вас найбільше сумнівів. Ми обов'язково розберемо все, що вас цікавить. Бережіть себе, не піддавайтеся на провокації, перевіряйте інформацію і зберігайте спокій. Разом ми сильніші. З вами була Соціалка, і я бажаю вам хорошого дня. До зустрічі в наступних відео.